Почала працювати виставка «Сатанів. Загублений світ давнього єврейського цвинтаря». Її офіційне відкриття відбулося 25 січня в рамках церемонії до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Автором виставки є член команди «Україна Інкогніта», відомий подільський краєзнавець, мандрівник і фотограф із міста Городок Хмельницького району ДМИТРО ПОЛЮХОВИЧ. Представлено на виставці 25 планшетів із його роботами, які він називає витинанками. Отож, детальніше про ці роботи, про цю виставку ДМИТРО ПОЛЮХОВИЧ, подільський краєзнавець, член команди «Україна Інкогніта». Доброго вечора, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава! Ну, що про цю виставку розповісти? Давайте почнемо, як то казали римляни, від яйця. Так? Взагалі на території України свого часу виникла дуже цікава, яскрава і оригінальна, і саме цікаве, що саме українська цивілізація євреїв містечок, штетлів. Чому я кажу, що це українська була культура? Тобто сама ці штетли, містечка, вони були нібито самі по собі єврейські, але вони були серед українського моря, і, звичайно, не набратися з довколишнього цього було неможливо. Це яскрава частина не тільки єврейської, але й української культури, історії і мистецтва. Сам я українець, до речі, тому займаюся я не тільки євреями, займаюся історією, ну, звичайно, українцями, поляками і в тому числі євреями. Це невід'ємна частина нашої подільської спадщини. Чому я кажу, ще раз вернуся до того, що це українська була культура? Ну, наприклад, самим яскравим таким зразком українства українських євреїв є священні пісні нігунів, це хасидські священні пісні. Нігун – це на ідіш наспів. Багато нігунів мають дуже цікаву структуру. Один рядок написано на ідіш, другий рядок українською мовою. Є нігуни, де цілі куплети українською мовою. А саме знаменитий нігун «Став я пити у п'ятницю», його досі співають хасиди по всьому світу, причому які вже втратили зв'язок з українською, з російською мовою, вони не знають, вони просто відтворюють звуки. Це є українська народна пісня, тільки зміненою мелодикою. Тобто є це частина української культури і, на жаль, невідома на більшості і євреїв сьогодні, тому що під час Голокосту були знищені носії. Тобто сама культура ця була перервана жорстоко, криваво, і вона втрачена. І євреї, дуже цікаво, що я багатьма спілкуюся, вони для мене, для них це відкриття, те, що я їм розповідаю. І цього не знають українці. Хоча інтерес до цього з боку українців досить поширений. Я ще серед типу інше, я ще є туристичним гідом. Ну, з цим я займаюся так, більше заради розваги, чим як бізнес.
Але от дуже цікаві випадки бувають. От проводиш екскурсію по Сатанову. Ну, там подивилися замок, подивилися млин, останній діючий млин в Україні. Один із 5 останніх діючих водяних млинів в Україні, останній в Хмельницькій області, перепрошую. Кажу, ну ходімо на цвинтар. Ой, да що там на тому цвинтарі, що там може бути цікаво? Не хочу. Кажу, ну давайте таки зайдемо. І потім вигнати неможливо, коли вони бачать це різьблення. А Сатанівський цвинтар, він дуже давній, найдавніші поховання там датуються другої половини 16 століття.
Угу.
Тобто самі давні християнські, українські. Оце якраз дуже жахлива фотографія. Це зараз на ньому відбувається так звана реконструкція, яка є порушенням всіх норм пам'яткоохоронного статусу і єврейських релігійних норм. Тут бачимо надгробки 18-го, 17-го навіть століть. Ну, уявляєте, да, надгробок 18 століття, його вкривають золотою фарбою, його переносять з місця на місце, на п'єдестал. На жаль, це дуже сумна картина, бо до цієї так званої реконструкції Сатанівський цвинтар цілком міг претендувати на не тільки пам'ятку національного значення, на пам'ятку ЮНЕСКО, бо за значимістю він є другий у Європі. Перший це є, ну, це дуже, перший цвинтар це є в Празі. Ну, тут теж бачимо панораму єврейського цвинтаря Сатанова, оборонну синагогу з 16 століття, і внизу там трішки виглядає міська брама 15-го, 16, ну, вона побудована в 15-му, 16-му реконструйована, в 18-му ще була відремонтована. Ось така от цікава структура.
Угу.
І що поріз?
Пане Дмитре, так. Пане Дмитре, якщо говорити загалом за дану виставку, так, повертаючись до виставки, то які роботи були представлені і наскільки важко їх...
Ну, давайте всі до виставки, треба ще одну преамбулу. Всі надгробки, більша частина надгробків вкривається дуже цікавим різьбленням.
Угу.
Пік розвитку цього мистецтва випадає на кінець 17-го, 18-го і на самий початок 19-го століття. Потім іде стрімка деградація, це, до речі, пов'язано із включенням Поділля в склад Росії. Це тому, що Росія зруйнувала економіку, відповідно, зруйнувалася, деградувала містечкова економіка, нема грошей, ну, відповідно, ти не можеш замовити вже такий дуже наворочений чи красивий надгробок. Там дуже цікаве мистецтво, але, на жаль, при звичайній фотографії його показати всю красу цього різьблення унікального, ну, кожен надгробок – це музейний експонат, неможливо. Ну, бачите, от 18 століття, друга половина.
Угу.
Чому? Тут, бачите, плями моху, плями лишайника, це при тому, що ці вже надгробки кілька разів чистили.
Тобто одразу вкривається. І оці плями заважають сприйняти це різьблення. І якось випадково мені це треба було проілюструвати статтю. Я хотів зробити колаж і почав вирізати ці фігурки. І подивився, що це дуже гарно, це цікаво, що можна з них зробити окремий мистецький твір. І от фотографії цих барельєфів, з яких вирізане тло, плюс там ще прибираються зайві плями, щоб це виглядало, побачите, як далі буде. І от виходимо така от краса. Дуже що ж, ну, от одного разу я показав ці роботи. Взагалі це все готувалося під мою книжку «Старий цвинтар Сатанова, кам'яні звірі і магічні обряди».
Угу.
Ця книжка вийде цього року в видавництві «Дух і літера». Це академічне видання при Києво-Могилянській академії. От вона вже є макет обкладинки її. Саму книжку зараз дороблюють макет цієї книжки. Десь, сподіваюся, до літа вона побачить світ, і я буду дуже радий.
Угу.
І от коли я поки готував таке, от бачимо те ж саме витинання, яке я показував. Чому витинанка? Тому що ти вирізаєш із тла барельєф. Ну, то витяти витинанка, так жартома я його назвав, і так ось закріпилося. Показав ці роботи Віталію Камозіну, це є проектний директор найбільшої єврейської організації Об'єднаної єврейської общини в Дніпропетровську. Він сказав, що це дуже цікаво, і запропонував провести виставку. Тобто вони там знайшлися жертводавці, за допомогою яких були роздруковані великі планшети. І от ця виставка відбувається.
Угу.
Ну, ще цікаво, що бачите, тут різні, якщо їх полистаємо далі, всі ці різні зображення, це не просто так для краси. Кожний тут рослинний орнамент, зооморфна фігура, всі вони несуть з собою прихований зміст, який розповідає або про небіжчика, або про сподівання на воскресіння з мертвих. І всі вони мають досить глибокий сенс, який текстами відноситься до Святого Письма, це до Старого Заповіту, Тора у євреїв, або до Талмуду.
Ну от оця. Угу. Якщо проаналізувати безпосередньо от цю світлину, якщо проаналізувати, що на ній зображено і...
Ага, ну дивіться, це достатньо цікаво, це, наскільки я пам'ятаю, перша, тут навіть написано, бо я не завжди на пам'ять пам'ятаю, це 1755 рік. Достатньо поважний вік. Рослинний орнамент такий, це символізує райський сад, куди має потрапити душа небіжчика.
Угу.
Квіти – це прославляння діяння Господа. Вверху ми бачимо єдинорога, це значить, це жіночий надгробок, це символ чистоти. Ну, в принципі, і в християнстві єдинорог – це символ жіночої чистоти. І дуже цікавий сюжет «Бій лева з єдинорога», це по центру ми бачимо. Це дуже популярний, взагалі, оцей сюжет «Бій лева з єдинорогом», він надзвичайно популярний в єврейському мистецтві. Це месіанський так званий сюжет, очікування приходу Месії.
Угу.
В принципі, хто там читав Біблію, це священна книга, там Старий заповіт для євреїв і для українців, знає, що після смерті царя Давида єдина колись єврейська держава розпалася на дві держави, Північне і Південне царство, які сильно довго ворогували, і це закінчилось погано. Лев – це символ Південного царства Юдеї, єдинорог – це символ Північного царства Ізраїля.
Угу.
Вони довго ворогували, і коли асирійський цар, асирійський, здається, не пам'ятаю, Саргон, номер не пам'ятаю, другий чи четвертий, навскидку не згадаю, захопив Північне царство і 10 колін Ізраїля вивів в полон, і вони вважаються з того часу втраченими. Оце, коли прийде Месія Машиах, оце протистояння закінчиться, 10 колін знайдуться, і весь єврейський народ об'єднається, а мертві воскреснуть із могил. Тобто це таке от символ цього, саме цього надгробку.
Угу. Наступне також у нас є зображення, якщо можна, зараз нам редактор виведе його на екран. Ось оце. Про що? Що за сюжет там зображений і наскільки...
А оце взагалі унікальне для Хмельниччини зображення, не тільки для єврейського мистецтва. Оці три зайці – це не просто так три зайці, це магічні зайці. Тут, по-перше, втілено три трійки, да? Три зайці, три вуха і трикутник, утворений трьома вухами. Це цифра 3, вона священна у всіх народів. А саме цікаве, що батьківщина цих зайців – це Китай.
Угу.
Монастир буддійський, якщо помилюся, не помилюся, Цянь Фон Лун, здається. Це посеред пустелі Гобі, і там в печерному цьому буддійському монастирю в 4 столітті нашої ери вперше з'явився отакий от сюжет таких магічних трьох зайців, які невпинно біжать по колу. І цей монастир знаходиться на початку Великого шовкового шляху, і цим великим шовковим шляхом ті зайці помандрували на захід. Вони зупинилися в Передній Азії, де стали символ використовуватися в ісламському сакральному мистецтві. Потім десь в 12 столітті вони потрапляють до Європи, де стають християнським символом Святої Трійці. Як бачимо, кожен заєць окремо, але всі вони з'єднані спільними вухами.
Угу.
Бачите, заєць має два вуха, але якщо подивитися, він взагалі безвухий, бо вуха належать сусідам. І такі зображення дуже популярні в багатьох західноєвропейських християнських середньовічних храмах. Ну, звідти вони потрапили вже в єврейське сакральне мистецтво. Досі б'ються горщики, що ж це вони означають, ну, крім, звичайно, безсмертя, плинності часу, відродження.
Угу.
Ну і заєць в єврейському мистецтві має ще два значення. Це символ гнаного єврейського народу і символ праведної людини. Чому праведної? Бо, знаєте, заєць, відомий заячий страх, але тут він переростає з простого страху в сакральний страх перед Богом.
Угу.
Таке. Ну і бачимо тут невеличкі лілії, це символ кохання, пташки – це теж жіночі, ну і грифони – це стражі, охоронці. Ну, а сам орнамент рослинний також має подвійне значення. Перше – це райський сад, другий це є, воно, бачите, надвоє розділено, це символічне дерево життя. Будь-який рослинний орнамент подвійний, він символізує дерево життя, яке дає життя єврейському народу, тобто письмову Тору, це старий заповіт у християн, і усну Тору, це Талмуд.
Пане Дмитро, а кого ж могли... Ви сказали, що це такий унікальний, власне, надгробок, так, унікальне зображення. Кого ж могло...
Да, хочу сказати, що ці три зайці, це характерно, воно, якщо в розписах синагог воно зустрічається і в Галичині, і у нас, то на надгробках це чисто наше локальне явище, за межами Хмельниччини не зустрічається. Десяток є в Сатанові, є одне зображення в Городку, в Купині, в Кузьмині і в Хмельницькому.
Угу. Ще я знаю, в нас ще є одна робота, яку варто проаналізувати. Ось, буквально розкажіть трішки про це. Ми бачимо тут левів, так, з короною.
Ну, в принципі, це одна із стандартних зображень. Лев – це символ єврейського народу, символ коліна Єгуди. Ну і так як з коліна Єгуди, з нащадків царя Давида має бути Спаситель, ну, цей Месія-Спаситель, то це, в принципі, символізує ще й очікування приходу Месії. Ну, а корона вказує на високий статус похованого, причому євреїв є кілька видів корон. Корона священства, це вона невидима, тобто це та, яка це люди, які служать Богу, корона влади, корона Тори, це якщо ти знаєш просто дуже гарно священні тексти, але сама головна є корона, яка перевершує їх всі, це корона доброго імені. Тобто яка це швидше всього, корона таке священство, бо найвірогідніше це надгробок рабина. Тобто там не сказано, що він рабин, але по розмірах це був рабин. Мені б цікавіше показати дуже цікавий надгробок, якщо там є з левами, не з левами, а з вовками. Він дуже оригінальний.
Ну, зараз наш редактор буде намагатися знайти даний надгробок, а поки давайте розкажіть трішки декілька слів про нього.
Ну, це дуже цікавий надгробок, один із наших зовсім свіжих знахідок. Тут за цю знахідку треба подякувати, це не тільки моя. Зараз, мабуть, вже ви це повідомляли, у нас в місті діє спільний проект «Україна Інкогніта» і відділу культури, національності і релігій під... Ні, це не та, це зайці. І відділу культури, національності і релігій під, скажімо так, патронатом міського голови Неоніла Андрійчук, який займається дослідженням всіх старих цвинтарів колишнього Городоцького району. Тобто ми досліджуємо і українські, і польські, і єврейські. За підсумками буде проведено виставки, публікації будуть, щоб показати багатонаціональну культуру і багатополіконфесійну культуру нашої області, нашого Поділля. І в рамках цієї поїздки ми з керівником відділу культури національності релігії Олегом Федоровим побували на Сатанівському цвинтарі і знайшли один дуже цікавий надгробок. Я досліджую цвинтар давно, але він дуже великий, під мохом, і не все завжди знайдеш. На цьому цвинтарі, на цьому надгробку бачимо дуже рідкісний сюжет. Два вовки, які тримають в пащеках здобич.
Угу.
Це пташку і козу. І також дуже цікавий підсвічник. Це ці вовки символізують передчасну смерть. І також бачимо підсвічник, п'ятисвічник, це типовий для жіночих надгробків. Чому він типовий? Бо кожна порядна єврейська жінка в п'ятницю вечором, це коли починається субота, шабат, мала запалювати свічки. От на жіночих надгробках дуже така, це п'ятисвічник. Але цей п'ятисвічник непростий. В вигляді тримачів для свічок ми бачимо змій, зміячі голови. Тобто тут бачимо, свічка встромлена в пащеку змії, символізує перемогу світла над темрявою і знову ж таки сподівання на майбутнє воскресіння з мертвих. Це дуже цікавий надгробок, він став окрасою цієї виставки. Ну, от він, бачите, да, і став окрасою цієї виставки, знайшов його Олег Федоров, наш начальник відділу культури.
Угу.
Тут багатьох може виникнути така, а що тут цей двоголовий орел? Треба зразу зауважити, єврейський двоголовий орел до російського, австрійського, албанського і так далі від ніякого відношення немає. Це є будь-який орел в єврейському мистецтві є символом Господа, Бога. А чому дві голови? Тому що Бог керує, має дві лінії управління. Бог з одної сторони суворий, але з іншого боку він милосердний. Бог з одного боку карає, а з іншого прощає. Оце дві лінії управління Господом Богом людьми тут якраз втілені в цьому двоголовому орлі.
Угу.
Тут, бачите, такі дуже цікаві. Це от робота стала окрасою виставки і дуже всім подобається. Як я спілкувався з організаторами, коли неї завжди збираються люди. Тобто їх всім дуже цікаво.
Угу. Пане Дмитре, під час дослідження цвинтаря знайшли не тільки стародавні речі, а й відносно нові, пов'язані з містикою. Що це саме?
Це взагалі треба, це дуже цікава ситуація. Взагалі з давніх давен будь-які цвинтарі завжди були місцем, ну це для магічних обрядів. Ну, хто в це вірить, звичайно. Чому? Бо тут поєднується два світи, світ живих і мертвих. Плюс Цвинтар єврейський – це ще й місце чужих. Да? А магія чужого, це теж, ми про неї потім розкажу трохи пізніше, теж вважали, що підсилює. Ну, і під час одної туристичної екскурсії на могилі одного дуже відомого рабина Йосип, не пам'ятаю там, як його там, син чийсь там, це автор дуже відомої книги серед хасидів, і над ним є охель. Це спеціальний навіс, як над більш шанованими могилами. І на стінці охеля висіла мотанка із цвинтарної трави. Причому вона чим цікава, що її траву тут же зірвала, вона зроблена аби як, от вона ця мотанка. Як ми бачимо, руки і ноги у цієї фігурки зв'язані, як у полоненого. Чому? Це для того, що та об'єкт магії, на якого вона направлялася, не міг відкараскатися від магічного впливу того, хто цей ворожбу затіяв. І довго думали, що б це означало. І тут я з багатьма науковцями, істориками спілкувалася, дайте, будь ласка, глиняну фігурку, фотографію. Знайшли повний аналог такого ворожіння, такого магічного обряду. Він зберігається в Луврі. Це оця глиняна фігурка із поховання в Єгипті 3 століття нашої ери, або 4-го, ну, це пізньоантична.
Угу.
Теж руки, ноги зв'язані, але ця фігурка супроводжувала ще свинцевою пластиною, де це було зрозуміло, що <clears throat> це було ворожіння хлопця на дівчину, щоб на приворот. Магія на приворот. Бачимо бронзові фігури, голки встромлені в очі, в вуха, в ноги, руки і там в інші місця. Це для того, щоб ця дівчина нічого не могла робити, нічого бачити, нічого слухати, тільки думаючи про цього коханого хлопця. І тут бачимо такий же самий схожий обряд. Швидше всього, це якась сатанівська дівчина робила на свого хлопця, використовувавши там в якості провідника був просто якийсь мертвий хлопець, чоловік в Єгипті, ну а тут вона використала в якості провідника магічного єврейського, шанованого єврейського цадика, до якого з молитви приїжджають паломники з багатьох частин світу.
Угу.
І другий дуже смішний, ну, смішний, цікавий, це на могилі іншого цадика, от не пам'ятаю, як його звати, але це не є важливо. Там приходять євреї, у них, коли відбувається щось, то кладуть камінчик на могилу замість квітів. І там під тими камінчиками зазвичай цидулки з написами на івриті, де просять у цього цадика якихось гараздів для себе, там успіху, здоров'я і іншого. І раз приходжу, а там лежить цидулка і камінець, з одної сторони цидулка, на жаль, я не сфотографував її, і навіть чужі листи читати не можна, я не подивився, і збоку молитва «Отче наш». Тобто до єврейського, от ви бачите, «Отче наш», до єврейського цадика прийшли з християнською молитвою. Причому це достатньо була поширена практика, наприклад, ще в 18-19 столітті до цадиків приходили навіть там шляхтичі, навіть аристократи вищі, там на рівні графів.
Теж за порадою, і вважалося, що молитва шляхтича може допомогти. І третій магічний обряд, він є абсолютно анекдотичний, це історична байка, але вона має під собою правдиве підґрунтя. В 19 столітті, коли прийшла епідемія холери, ніхто ж не знав, як з нею, скільки там по часу у нас. Це ще один обряд, це от я казав, три зайці, і хтось прийшов, оце магічний амулет залишив під могилою. Ну, я його сфотографував, бачите, три зайця на могилі, і цей амулет, причому це десь достатньо поширений, я не знаю, з якою метою, але в принципі три зайці це дає на плідність. Можливо, якась жінка, яка не мала дітей, прийшла тут провести обряд на плідність, на народження дитини. Тут тільки можна гадати, незрозуміло, але цей медальйон, амулет лежав під могилою цією з трьома зайцями, на фоні якої. Ну, от вернемося до холери. Коли в Сатанові спалахнув, це народний переказ, коли в Сатані спалахнула епідемія холери, ніхто не знав, як боротися з нею, про гігієну ніхто не думав, антибіотиків не знали, руки не мили, воду не кип'ятили, всі хворіли і помирали. Дійсно, дуже багато людей померло в Сатанові в цей час, 1830-31 років холери. І коли епідемія сягнула максимуму, вирішили місцеві равини провести обряд проти холери, магічний. І для цього наняли сторожем цвинтаря якогось москаля, який прижився під спідницю місцевої вдовички, бо це був повний чужинець. Зайда, інородець, іновірець. І йому входило в обов'язок, що коли принесуть чергового небіжчика, він мав стати на заваді і казати: ні, не пущу. От все, не пущу, немає місця. І під час цієї сварки з похоронної процесії він мав весь час повторювати ключові слова. Магія слова відома з античних часів, що місця на цвинтарі немає, місця для холери немає, досить помирати, більше смертей не буде. Це така магічна обряд. І він все провів дуже добре, а йому за це пообіцяли срібний карбованець. І коли він провів все цей обряд, він так стільки добре повів, що організаторам обрядом сподобалося, що вони замість карбованця срібно дали золотий червінець. І цей мужик подивився на червінець, ну така атракціон небаченої щедрості, та ще від євреїв. Він нібито сказав: Господи, та за такі гроші я весь сатанів тут покладу. І зіпсував весь обряд. Ну, це, в принципі, швидше всього, пізніший анекдот. Тобто, коли люди, ну, перше, боротися з холерою було для всіх важливо, всі ж помирали, тому ніякий, насправді, ніхто б такого не сказав би. Це вже пізніший анекдот, коли народ оговтався від шоку цього страху, цієї епідемії, страху постійної смерті. Ну, це десь пізніше анекдот, десь вже після холерної. Такий зафіксований не тільки в Сатанові, а ще в кількох містечках України.
Пане Дмитре, якщо говорити за виставку, так, 25 світлин всього увійшло, 25 робіт. Наскільки багато їх є на дійсності? І чому саме, як обирали саме оцих 25?
Ну, в мене десь близько півсотні є, тому що це ж готувалося ще як ілюстрації до книжки. Бо над кожною роботою попрацювати треба достатньо непросто. Це для того, щоб зробити гарну фотографію, ну, треба спочатку зробити гарну фотографію. Попасти під гарне світло. Дуже багато надгробків зарослі мохом і цим, і лишайниками, тобто їх треба помити. Тобто є кардинальний спосіб, як роблять оці от товариші, що бачили, залізною щіткою. Ну, залізною щіткою по різьбленню 18-17 століття вандалізм. Приходиться спочатку патичком обдирати мох дерев'яним, щоб не пошкодити, потім м'якою щіткою відмивати, поливаючи водою, потім сфотографувати, ну і сама обробка теж може займати, в залежності від складу орнаментів, тонкості різьблення, ну, до дня може, за той 2-3 дні занять. Це не значить, що я весь час цим займаюся. Тобто я коли працюю, то треба якось голову відключити, то це як медитація. Тобто ти, ну, таке от вибирались за принципом двома. По-перше, щоб естетично було красиво і інформаційно. Тобто, щоб це ще був цікавий сюжет, оригінальний, щоб він під собою міс якесь навантаження. Таке от, таким принципом це відбиралося.
Якщо говорити за історичну цінність і загалом, чи зацікавлені безпосередньо в даному дослідженні самі євреї? Чи виходили до вас на зв'язок, можливо, з ними спілкувалися?
Дивіться, по-перше, в мене книжка виходить, так. Зараз у нас в Дніпра поїде в Одесу, потім в Київ, потім в Львів, наскільки я знаю, там зараз ведуться переговори з Ізраїлем. І вийшли на зв'язки з Єврейським музеєм в Нью-Йорку. Але там, наскільки вони зацікавилися, не знаю, них це зацікавило, поки що про це говорити рано. Але багато публікацій про цю виставку за кордоном, зараз переважно єврейські, в основному єврейських медіа. Маємо 5 публікацій вже в Ізраїлі, готується публікація в німецькому виданні єврейському і готується публікація в Британії ще вийшло. В Британії вийшло. Тобто, але мені, в принципі, головне показати не стільки євреям, а скільки показати українцям культуру народу сусіда. Це дуже важливо для, скажімо, міжтолерантності, міжнаціонального миру і злагоди в Україні. Причому я вже розказував раніше, що інтерес з боку українців до культури українських євреїв досить таки присутній.
Тобто це дуже важливо ще й політично. Тобто я більше хочу показати це українцям, і це відбувається, наскільки я знаю, наприклад, з екскурсіями в Дніпрі вже були студенти історичного факультету місцевого університету. На чолі з завкафедрою всесвітньої історії, він українець, і тобто там багато відвідувачів в Дніпрі є українці. Це в першу чергу.
Ну, на цьому будемо вам дякувати. Дякуємо за цікаві історії, дякуємо за вашу роботу, за вашу працю. Думаю, що ще не один раз зустрінемося під час прямих етерів.
Відкриття будуть.
Отож, ДМИТРО ПОЛЮХОВИЧ, подільський краєзнавець, член